Вітаю, пане Едуарде. Чи можу вам допомогти сьогодні?
Привіт, у мене болить зуб.
Мені шкода, що у вас болить зуб. Я раджу вам записатися на прийом, щоб наш лікар міг оглянути ваш зуб і визначити причину болю. На яку дату вам було б зручно записатись?
А скільки коштує консультація?
Консультація у нашій клініці включає огляд зубів під мікроскопом, три Д-сканування та фотопротокол. Також ми складемо детальний протокол з калькуляцією вартості. Це дозволить вам отримати повну картину стану ваших зубів і дізнатися точну вартість лікування. Вартість консультації становить тисячу п'ятсот гривень, а тривалість прийому – дев'яносто хвилин.
А якщо мені буде потрібно видалити зуб?
Видалення зубів у нашій клініці коштує: просте видалення – сто п'ятдесят євро, складне – двісті євро. Перед процедурою необхідно зробити комп'ютерну томографію, яка має бути зроблена не більше чотирьох місяців тому. Тривалість прийому – дев'яносто хвилин. Якщо у вас немає свіжої комп'ютерної томографії, я можу надати вам направлення.